На Рівненщині водій «Хонди» в'їхав у відбійник. У результаті пасажиру відірвало ногу. У Корецькому районі сталася автопригода з автомобілем «Хонда Аккорд». За кермом перебував двадцятип'ятирічний мешканець Тернополя. Він їхав зі столиці у напрямку Рівного. У селі Бранів автомобіль в'їхав у відбійник. Є інформація, що попереду «Хонди» рухалась вантажівка, яка раптово загальмувала. Аби не зіткнутися з нею, тернопільчанин різко повернув своє авто у бік і влетів у дорожнє огородження. Автомобіль перетворився на купу металобрухту. Добряче дісталося і тридцятисемирічному пасажиру. Людині відірвало частину ноги, також він має численні переломи та рвані рани. Аби дістати чоловіка, довелося розрізати автомобіль. Водій не постраждав. Відомо, що обидва чоловіки є відомими політиками у Тернополі. Зараз травмований пасажир перебуває у реанімаційному відділенні Рівненської обласної клінічної лікарні.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди також автомобіль зазнав суттєвих механічних пошкоджень. Назначено ряд експертиз, які і визначать, з якою швидкістю рухався водій і що саме стало істинною причиною даної дорожньо-транспортної пригоди.